Фотографіями, що сушаться посеред вулиці, в Житомирі вже нікого не здивуєш, адже фотосушку вдруге зустрічають у нашому місті. Сушка – це формат виставки, який об'єднує фотографів різного калібру, аматорів і професіоналів, а також дає можливість насолодитися фотомистецтвом усім охочим. Цього разу вже зимова акція пройшла 12 січня. Організаторами виставки є арт-кафе «Кавоманія» та «Unreliz».
После первого раза, после осенней фотосушки, которую мы проводили на том же месте, ну, мы посмотрели так по настроению участников, по настроению посетителей, что это довольно-таки актуальное мероприятие для нашего небольшого города, поэтому мы так на общих эмоциях, на общем настроении решили провести еще раз.
Як не дивно, але атмосфера виставки акції була дивовижно тепла. Хоча цей зимовий день був холодний, та організатори зігріли його гарячим чаєм і дружніми порадами. Відвідувачі фотосушки залишились задоволені.
Мені казали, що саме на цьому місці вже було саме таке, але саме тут я знаходжуся вперше і на такій виставці саме вперше. Я просто спостерігаю, я проходив поряд і зрозумів, що на це варто поглянути і це того варто. Саме.
А якщо буде наступна фотосушка, ви плануєте щось повісити?
Навряд чи, я не займаюся цим. Я фотограф з мене ніякий, тому я просто спостерігаю за цим.
Попередня осіння сушка зібрала близько 400 фотосвітлин. Зимова ж побила рекорди і висушила майже 650 знімків від 70 учасників.